День бібліотек своїм святом можуть вважати не лише ті, хто у них працює. 17 мільйонів наших співвітчизників від дошкільнят до пенсіонерів регулярно відвідують бібліотеки – наукові, спеціалізовані, для дітей та юнацтва, шкільні та вузівські. Всеукраїнський день бібліотек – свято молоде, проте вже має свої традиції. У публічній бібліотеці при Дніпропетровському центрі православної культури «Лествиця», яка діє з 1993 року, сьогодні роздають подарунки.
В этот день мы устраиваем именно такие акции, когда пополняем библиотеки гимназий, школ, детских домов вот, необходимой литературой, то есть для преподавания основ христианской культуры. В принципе, это маленькая, может быть, капля наших трудов, но которая поможет оросить ум и сердце детей, для того, чтобы они полюбили Бога, для того, чтобы они полюбили через христианскую веру свою землю, свое Отечество, любили друг друга и росли как дети Божьи.
Бібліотека Лествиці відчинена для усіх студентів та учнів, незалежно від їхніх релігійних переконань. Тут знайдеться Тора і Талмуд, Коран та Біблія, нововидана християнська енциклопедія, книги на богословську тематику та духовна література для дітей. Колектив бібліотеки прагне, аби кожен читач знайшов те, що шукає.
Мы с православной библиотекой «Лествица» сотрудничаем давно. Дело в том, что мы уже на протяжении нескольких лет приводим сюда детей для проведения классного часа по духовному воспитанию. Вот. И здесь показывают им фильмы с комментариями. Детям это очень нравится, они с большим удовольствием сюда приходят. И дети даже приходят сюда для того, чтобы написать в эту biblioteku какой-то реферат по истории религии, по литературе. Здесь богатейшая библиотека.
Серед книг, які Лествиця подарувала Маріїнській гімназії, духовна література та методичні посібники з викладання християнської етики. Дуже суттєва допомога як учителям, так і учням, адже книги видані обмеженим накладом, тож знайти їх не так легко.
Среди этих книг подаренных есть книги «История соборов Украины». Вот. Это настолько уже дети наши, вот, которые пришли сюда, познакомились и в восхищении. Значит, история собора всей Украины, это так как у нас читается предмет история христианской культуры, православной культуры, значит, это, конечно, поможет. Потом методические пособия для учителей. Это будет большим, конечно, подспорьем, потому что предмет новый, вот, и очень хорошее издание.
Цього року подарунки від Лествиці отримали бібліотеки Маріїнської гімназії номер 33, гімназії номер 57 та недільної школи дитячого будинку «Барвінок».
Польза одна – спасение души. Наши дети, когда им рассказываешь о Боге, они потом начинают задумываться, и приходят детки, которые не крещенные. И они понимают, что им уже надо даже креститься.
З легкої руки співробітників центру «Лествиця» курс основи православної культури нині викладається у декількох загальноосвітніх школах.
Мы безумно благодарны Лествице за то, что они сделали нам такие прекрасные подарки, так как курс христианской этики у нас в школе проводится, но черпать информацию очень тяжело. То есть учителям это составляет проблему. Теперь, конечно, у нас будут прекрасные книги, из которых и учителям будет легче давать нам определенные знания, и нам легче будет их получать.
Мы для себя узнаем много интересного, мы духовно развиваемся, духовно растем. И было очень приятно получить эти книги, поскольку будет какой-то наглядный материал, которым мы сможем пользоваться вне занятий и получать для себя полезную дополнительную информацию.
З плином часу змінюється все, змінюються і бібліотеки. Дедалі більше інформації зберігається в електронному вигляді. Спеціально для бібліотечних закладів розроблена електронна система «Ірбіс».
Для того, чтобы в нашем городе и в этой библиотеке можно было получать всем нашей молодежи знания из этой системы.
Стараннями меценатів вона встановлена і у Лествиці.
Электронная система, программа «Ирбис» для нас это была только лишь мечта. И мы много не только думали, а прилагали усилия для того, чтобы приобрести эту программу, для того, чтобы был прогресс и в нашей работе.
У своє професійне свято бібліотекарі приймали щирі вітання і теплі слова вдячності, а заслужені працівники книжної справи отримали також почесні нагороди. За кожним з цих призів кропітка праця, що слугує духовному відродженню нашого суспільства.